Відносна близькість до румунського кордону також гальмує розвиток туризму в цьому регіоні. Зважаючи на обставини нашого часу, туризм тут просто-напросто заборонений, і тут швидше зустрінеш ведмедя, оленя, лисицю, аніж мандрівника. Тож немає сенсу щось тут робити для розвитку туризму, будувати якусь інфраструктуру, налагоджувати якісь туристичні послуги. Тож найближчі роки цей напрямок також безперспективний. Щоправда, кращого місця для рекреації годі придумати серед гір, біля долини річки, гірської річки, де все цілюще: повітря, вода, куди приїжджали сотні і тисячі людей на оздоровлення, зараз повністю занепало.